Вітаю усіх присутніх в залі. Також вітаю наших глядачів, які слідкують через соцмережі за служіннями, які відбуваються в нашій громаді. Сьогодні, хто знає, я за кафедрою буду проповідувати вперше, і це, відповідно, є перша моя проповідь. Відверто кажучи, я недовго роздумував над тим, про що саме сьогодні я маю проповідувати. Тому, за прикладом Ісуса Христа, я відкрив Слово Боже і подивився, про що ж вперше проповідував Ісус Христос. Хто пам'ятає на пам'ять, про що саме Він проповідував вперше? Про що? Книгу Ісаї. Давайте ми зараз дослідимо це питання. Давайте відкриємо Матвія, 4 розділ, 17 вірш. Це вперше, коли Ісус Христос після випробувань в пустелі приходить. І ми читаємо: «Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ось це була перша його проповідь, і, по суті, це основна проповідь, яка проходить через все його служіння тут на землі. Він постійно у своїх проповідях і в притчах згадує про покаяння і про Царство Небесне. Можливо, це була на той час щось нове, до того люди, можливо, не чули про це. Але трошки раніше, відкривши третій розділ книзі Матвія, з першого по другий вірш, ми читаємо, що «Тими ж днями приходить Іван Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі, і каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус Христос і Іван Хреститель говорять одну і ту саму проповідь. Далі ми спостерігаємо за учнями Ісуса Христа, за апостолами, які теж так само проповідують про покаяння. Ось, наприклад, уривок із Дії, 2 розділ, 38 вірш. А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа». Бачимо, що і Іван Хреститель, і апостоли, вони проповідують про покаяння.
Менше в своїх проповідях вони згадують Царство Небесне. Чому? Можливо, вони самі не до кінця добре розуміли, що ж це за Царство Небесне. Тому що ми бачимо, коли досліджуємо Євангелію, то бачимо, що учні Ісуса Христа, вони не зовсім правильно розуміли вчення про Царство Небесне. Що вони хотіли? Посісти по праву або по ліву руку Ісуса Христа, так? Це означає, що вони не зовсім до кінця розуміли це поняття. А от Ісус Христос, окрім покаяння, Він особливу увагу звертає в своїх проповідях і притчах саме про Царство Небесне. І Він розкриває ось ці от поняття більш детальніше. Зараз ми більш детальніше розберемо ці важливі для нашого спасіння поняття за допомогою декількох притч. Однією з найкращих і найвідоміших історій Ісуса Христа про покаяння є притча про блудного сина. Ми всі дуже добре її знаємо. Вона записана в Луки 15 розділі з 11 по 32 вірш. Коротенько пригадаю для, можливо, наших глядачів, хто буде чути про це вперше. Отже, молодший син, який був у батька, одного разу зажадав отримати свою частку для того, аби відділитися від батька і жити в своє задоволення. Отримавши цей спадок, він пішов в інше місто, жив там, розважаючись своїми друзями, і таким чином потратив всі свої кошти, все своє майно, яке йому батько виділив, потратив на свої розваги. Дожившись до того, що принизив себе так, що мусив заробляти на прожиття пастухом свиней. І ось одного разу у таку скрутну годину до нього прийшло усвідомлення його стану, що у мого батька навіть раби краще живуть, ніж ось я дожився. Він зрозумів свої помилки, розкаявся і вирішив повернутися до свого батька. А повернувшись, сказав йому, 21 вірш читаємо: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний назватися сином твоїм». Люблячий батько одразу зрадів поверненню сина І сказав: «Бо це син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Радості батька, ми бачимо, не було меж. Ось ця притча нам відкриває дуже гарний приклад покаяння людини і те, як наш Господь чекає кожного, хто відвернувся від нього, хто відійшов від нього далеко, і він дуже радий кожному, хто повернеться до нього і зустріне його з любов'ю. То що ж таке покаяння? Покаяння – це визнання своїх помилок, своїх гріхів і навернення до Бога. Господь очікує від кожного із нас покаятися, поки у нас є ще така можливість. Ісус у першій своїй проповіді закликає покаятися, бо наблизилось Царство Небесне. Що ж таке Царство Небесне? Ось тут уже складніше це запитання. Ми бачимо, що не зовсім і учні розуміли те, коли Ісус Христос пояснював про нього. Є ще до нього такі питання: де воно знаходиться, як туди попасти, чи схоже воно з земними царствами і чим воно відрізняється? Давайте зараз спробуємо розібратися у цих поняттях. Які є спільні ознаки між земним царством і небесним царством? Раз це царство, значить там є цар, так? Як є земні царі в земних царствах, так і в небесному царстві є цар. Хто цар небесного царства? Господь. Так і амінь. Тут інших запитань не може бути. Престол Господа де знаходиться? На небі, на небесах. Тому і локально це царство знаходиться на небесах, там, де престол, тому і відповідно царство називається небесним. Але, можливо, не все так просто можна пояснити ось цим роз'ясненням, такі, як ми вже от зараз сказали. В Луки 17 розділ з 20 по 21 вірш записано. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство, він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно і не скажуть, ось тут воно або там. Адже царство Боже де знаходиться?
Всередині вас. З цих слів виходить, що Боже Царство може бути і в нас всередині. Як же ж тоді зрозуміти це поняття? Давайте проведемо таку коротку аналогію з земними царствами, які є тут у нас на землі. Ось, наприклад, така країна, як, візьмемо до прикладу, Австралію. Так? Ви хтось бували в Австралії? Ніхто не бували? Я знаю, що Борис збирається в Австралію. Нема його, да? Я хотів його попитати, можливо, він більше знає щось про Австралію. Ми про Австралію тільки знаємо з підручників, так? Так і про Царство Небесне ми знаємо тільки з Біблії. Ніхто з нас там не бачив, ніхто не може засвідчити, зараз тут встати і сказати: я був в Австралії, Австралія точно існує. Ми про неї тільки читаємо з Австралії. Але є один нюанс. В нашій країні, в столиці нашої держави, в самому серці нашої країни, є посольство Австралії. І ось для того, щоб попасти в Австралію, нам потрібно відповідати певним критеріям, певним законам цієї країни. Нам потрібно звернутися в це посольство, здати свої документи, заповнити певні якісь форми, пройти співбесіду, отримати візу, дозвіл на відвідування цієї країни. І ось таким чином ми можемо пересвідчитись, що дійсно ця країна, вона існує, тому що є представник цієї країни на нашій території, в серці нашої держави. Щось таке подібне і оповідається ось тут у цих віршах, що Боже Царство всередині вас. В нашому серці є посольство, є представник Божого Царства. Чи в кожного в серці є представництво Царства Божого? Зараз ми далі будемо досліджувати. Але чудова дуже аналогія для того, щоб зрозуміти, про що говориться в цих словах. У нагірній проповіді, це перша така велика головна проповідь Ісуса Христа, коли було дуже багато людей. Ось брат Володимир тільки що зачитував деякі слова з цієї проповіді. У нагірній проповіді Ісус пояснює, кому саме належить Царство Небесне. Дуже зручно, в кого є електронна Біблія в телефоні, і можна в в пошуку забити Царство Небесне. І електронна Біблія вам зразу підтягне всі тексти, які стосуються Царства Небесного. І ось в нагірній проповіді Ісус Христос перелічує певну категорію людей, яким належить Царство Небесне. Я коротенько зачитаю. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Ще досить цікавий текст. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Ще одна цитата дуже цікава. По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Ви бачите, яка категорія дуже цікава осіб, яким належить Царство Небесне. Тобто це пригнічені, вигнаним за правду, тим, що виконують волю Божу, тим, що прикладають зусилля, тому що там написано, що Царство Небесне відтепер береться силою. Так? А також є ще категорія діти. Ось це, можна сказати, громадяни, які мають право наслідувати Царство Небесне. Далі у притчах Ісус розказує, до чого подібне Царство Небесне. І теж багато дуже притч, я можу коротенько теж із пошуковика зачитати, про що ж подібне, до чого ж подібне Царство Небесне. Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. Царство Небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Царство Небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на 3 міри муки, аж поки все вкисне. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости іде, та й усе, що має, продає, та й купує те поле.
Царство небесне подібне до того купця, що пошукує добру перлину. Царство небесне подібне до невода, що у море закинуте, щоб зібрав усяку усячину. Подібне до господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та й старе. Прочитавши коротенько ось ці притчі, не зовсім ясно стає зрозумілим, що ж це за характеристика така Царства Небесного. Але є притча, яка дуже гарно дає зрозуміти, про що ж іде мова в описі Царства Небесного. Це притча про весілля царського сина, записане в Матвія 22 розділі з 2 по 14 вірш. Можливо, не всі її пам'ятають, цю притчу, я коротенько теж розкажу. Цар вирішує провести весільний бенкет для свого сина. І він посилає рабів, аби покликали вибраних людей на цей бенкет. Але ці люди, яких кличуть раби, за якими послав цар, вони відмовляються прибути на бенкет. Вони знехтували цим запрошенням. І цар приймає рішення послати повторно рабів. Перед тим він знищує цих людей, це місто, яких кликали на бенкет, які відмовились. І він кличе на шлях, щоб вийшли раби, і усіх перехожих, всіх, хто йдуть, всіх запрошували на цей бенкет. Ось. І коли зібралися уже всі гості на бенкет, цар зайшов провідати їх і побачив одного чоловіка, який був одягнутий не святково, не в весільному одязі. І він наказав його викинути з цього бенкету. Чи зрозумілим вам стає таке пояснення, що ж це за царство таке? Не дуже? Прошу? Не дуже, да, Василь? Не дуже.
Але коли ми почнемо більш детальніше розбирати цю притчу, то бачимо, що цар – це Господь, син, для якого влаштований бенкет – це Ісус Христос, раби, які йшли кликати вибраних, це були пророки. Вибрані – це народ Божий, Ізраїль, ми сьогодні, церква, яких кличе Господь на приготовлений бенкет. Чи усі ті, кого Господь сьогодні називає Ізраїлем або церквою, чи всі відгукуються на цей заклик і приходять до Господа? Ми бачимо, що ні. Читаючи і досліджуючи історію ізраїльського народу, ми бачимо, що вони знехтували тими великими перевагами, якими наділив їх Господь. І вони відмовилися прийти на цей бенкет, приготовлений самим Господом. І Господь посилає своїх пророків, своїх апостолів до всіх, і добрих, і недобрих людей, всіх. Але що означає цей чоловік, який був не в весільному одязі? Про що свідчить ця подія? Ця подія свідчить про суд Божий, що у Царство Небесне не попадуть люди, які були непідготовлені. І ця притча закінчується такими словами. Адже багато запрошених та мало вибраних. Ця притча показує, що Царство Небесне вже приготовлене для кожного, але не всі достойні його прийняти. Сьогодні є запитання до кожного із нас. Чи ми готові сьогодні дослухатися до цих слів і прийняти приготовлене Господом для кожного із нас Царство Небесне? Царство Небесне – це шлях до спасіння, запропонований Богом кожній людині, яка покається. Багато покликаних, але не всі відгукуються на заклик «Покайтеся, бо наблизилось спасіння ваше». Ось це і є основна проповідь Ісуса Христа, яка пронизана через все Його тут земне життя, яку Він використовував і доносив до всіх людей, які чули Слово Його. Чи усі ми сьогодні почули цю першу і найголовнішу проповідь Ісуса Христа до кожного із нас?
Це запитання для кожного із нас. Чи чуємо ми? Бо, бачучи приклад тих людей, які були поряд з Ісусом Христом, чули безпосередньо Його Слово, не були готові до спасіння, яке прийшло і було близько поряд із ними. Нехай добрий Господь посилає кожному із нас сили і мудрості, щоб визнавати свої гріхи, каятися, навертатися до Бога, отримувати від Нього спасіння і жити з Ним вічно у Царстві Його. Амінь. Запрошую вас піднятися до молитви. Господи Боже наш, Творець неба і землі, ми, Господи, щиро вдячні Тобі за те, що Ти не залишив нас на цій грішній землі, коли ми, Господи, ослухалися закону Твого і, маючи вибір стати на Твою сторону або на сторону зла, ми, Господи, обрали зло. Але Ти не покинув нас. Ти послав нам спасіння. Ти особисто прийшов на цю землю, аби спасти кожного, хто вірує в Тебе. Ми, Господи, бачимо, що Слово Твоє, яке звучало і тоді, і сьогодні, воно спасаюче, воно дає надію і показує шлях спасіння для кожної людини. Ми, Господи, віримо, що Ти любиш кожного із нас і хочеш врятувати. Дай нам, Господи, мудрості бути уважними до Слова Твого, щоб ми не нехтували тими закликами, які лунають через дослідження Євангелія, де Ти, Господи, пояснюєш нам, що Ти приготував кожному із нас спасіння, що Ти хочеш, щоб ми були всі спасені разом з Тобою і були у Царстві Небесному Твоєму. Господи, дай нам мудрості, дай нам розуміння наших гріхів. Дай нам, Господи, відваги покаятися в цих гріхах і більше не грішити, примиритися з Тобою. Прости нам наші провини, Господь. Будь і надалі на продовження нашого життя разом з нами. Веди нас до спасіння, яке Ти приготував для кожного. Все своє життя ми віряємо в Твої святі руки і дякуємо за почуту молитву. Амінь.